Шановне панство, привіт-привіт, мої вітаннячка, мира дворам, друзяки. Ну що, гаряченька, свіженька інфа. Залітайте, забирайте свій подарунок, прилітає кожному нас. Як розробники і казали, що кожен отримає подарунок. Що ми тут маємо? Маємо фон профілю для колекціонерів, маємо аватар новорічний, також для прокачки сертифікат на дослідження танка, да? 100%, то есть, друзі, на халяву можна дослідити. Не треба опиту. Ну, це більш-менш вигідно, непоганий, до речі, для тих, хто починає, і сам носок. Ну, 19 грудня всі дізнаємось, що ж нам будуть давати за них. Тому такий невеличкий подарунок. Могли б, звісно, ще по 1000 золота нам би закинули, я думаю, ми були б не проти після того, як скільки позливали, скільки повитрачали. Ну, маємо, що маємо. Дякую, друзі, за перегляд. Всім вам миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.